Що ж відбувається на лінії фронту? Буду говорити про це з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовослужбовець, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, дочекалися, рада вас бачити в однострої.
Навзаєм. Навзаєм вітаю вас.
А, і почнемо, ми вже встигли з вами поговорити трохи з Великої Новосілки, звісно. Сьогодні у нас було включення звід, від військовослужбовця сто десятої механізованої бригади, і він сказав, що а, не можна сказати, що повністю росіяни захопили село, тому що бої тривають, але на околицях, і довелося все ж таки вийти а, для збереження а, життя наших оборонців. Що відомо вам, наскільки я розумію, також з його слів, що вони навіть там броньовану техніку застосовують, а на інших ділянках давно вже не було чутно про такі штурми. Тож, наскільки критична ситуація і що далі?
Я би сказав, що ситуація, ну, вона реально дуже складна, тому що ворог там дійсно мав певні успіхи, він просунувся. Бої тривають на околицях, і допоки бої тривають, не можна сказати, що населений пункт відійшов повністю під контроль ворога, тому що, ну, фактично він і зараз спірним, тому що триває боротьба за нього йде. Можу сказати, що той відхід з певних позицій, який був застосований, те, що ви згадували, він дав можливість, в принципі, дещо вирівняти нашу ділянку оборони, уникнути загроз безпосереднього оточення, ну і не подарувати ворогові шанс, в тому числі створивши картинку про те, що, мовляв, дивіться, потрапив підрозділ Збройних сил України в оточення. А вони завжди, росіяни, полюють за цим, завжди намагаються створити нам пастки і постійно малюють якісь котли оточення, сказати про те, що дивіться, це відбулося або може відбутися. Таким чином, зараз там дещо вирівнялася лінія фронту і просування ворога не фіксується. Тобто вдається в тому числі і бійцям сто десятої бригади утримувати. І загалом можу сказати, що темпи просування дещо, зокрема на цьому напрямку, вони знизились. Порівняно, якщо ми беремо початок січня, наприклад, або кінець грудня, дещо вони спадають. Це, до речі, стосується фронту по всій лінії, якщо ми говоримо про Донеччину.
А з чим це пов'язано?
<clears throat> Є ряд факторів. Перший фактор – це те, що оборонна операція триває Збройних сил України і Сил оборони. І, в принципі, попри те, що ворог мав успіхи і просувався, якщо ми подивимося, то темпи їхнього просування дещо зростали восени дві тисячі двадцять четвертого року, і дійсно вони активно сунули. Потім ряд заходів, який був вжитий, все ж таки дав можливість поступово ще більше зупиняти і відтискати противника. І таким чином на сьогоднішній день ми бачимо, що ворог поніс значні втрати. Їх озвучував головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Друге, це те, що вони вимушені були, втративши темп, фактично перегруповуватися і перерозподіляти ділянки, де вони наступають більш активно, де менш активно. Наступне, що би я відніс до цього, це те, що все ж таки було проведено дві оборонні операції, які мали значення для всієї Донеччини. Я би виділив оборону Селидового, те, що було ще раніше, і Курахове.
Це дало можливість стримувати ворога і знизити їхній наступальний темп. Адже, в принципі, задуми ж, еволюція задуму російського наступу, вона така, так відбувалась. Серпень-вересень, це в планах було зайти в Покровськ, уже міські бої в Покровську і його захопити в подальшому. Відповідно, вийти безпосередньо на адмінмежі з Дніпропетровської області в цьому районі і далі сунути тоді на північ, поступово відтягуючи наші сили на півдні. Звідси був Запорізький напрямок, звідси активізація на лівобережжі Херсонщини і Куп'янський напрямок почався, розтягти нашу лінію. Потім цей план не вдався, вперлися в Курахове. Спочатку перспективи в російського командування їм здавалося, вони доволі такі амбітні після того, як а, Вугледар захопили і рухалися, рухалися активно до Курахового, думали, що зараз це все складеться. Не вдалося. Пішли флангами на Покровськ. Пішли флангами, вперлися в Мирноград, північний фланг не пропускає. Тобто вони вперлися і не можуть його пройти, не можуть зламати. Вперлися фронтально в Покровськ, зайти теж не можуть.
З півдня тиснуть.
Обійти, з півдня тиснуть, вони пішли з півдня. Але характер маневру з півдня, якщо подивитися, він не з метою оточити Покровськ чи охопити Покровськ. Характер маневру з півдня зараз носить менше військовий характер, він носить більше політико-пропагандистський характер. Дійти до адмінмеж Дніпропетровської області, навіть з великими ризиками, розтягнувши власні логістичні шляхи, але вийти. Ну, щоб був пропагандистський ефект, дивіться, бої вже на межі або навіть уже десь в Дніпропетровській області розпочались. Ось це є мета зараз, якщо ми подивимося. Тепер, переходячи далі, ми можемо побачити, що відволікаючі удари вже на Запорізькому напрямку чи на Херсонському, вони так не працюють. Тобто не вдається створити якісь враження масштабного наступу, тому що його там і немає на сьогоднішній день. Наступ там триває, але він триває меншими силами, і наші війська стримують. Залишається після того, як був, скажімо так, бум певний в російських соцмережах щодо Великої Новосілки, про те, що зараз, а зараз от почнеться, зараз там і на Запоріжжя підемо, і на Дніпропетровщину, всюди підемо, і Покровськ захватимо. Він поступово пішов на спад, тому що далі не вдається прорубати собі дорогу. І, власне кажучи, якщо ми подивимося, ще сподівання, де були це Часів Яр і Торецьк на Донеччині, теж почали буксувати. Торецьк – це взагалі окрема історія, тому що це, до речі, приклад того, як бої точаться, коли з одного боку десь ми відходимо з певних рубежів оборони, потім їх відновлюємо, відкидаємо ворога звідти і тримаємо цей рубіж. І далі Часів Яр. То теж ворог розраховував на те, що тут вдасться прорватися, рушити прямо безпосередньо далі Костянтинівка, Краматорський, Слов'янськ, тобто такі були розрахунки. Теж не все працює. Тому зараз буде найбільша увага прикута на Донецькому напрямку, звичайно, на Покровському напрямку. Ворог буде все робити, щоб дійти до Дніпропетровської області, тому що ну, це важливо, це має створити відповідну картинку. Звичайно, що буде активізований, так як він зараз є, Куп'янський напрямок і Харківщина. Це,
Так, про це пишуть в Інституті вивчення війни, що цей рух з півночі а, дає підстави говорити про те, що вони можуть почати велику наступальну кампанію саме в бік Куп'янська.
ну, я думаю, що кампанія триває і так, на жаль, треба констатувати, вона ж не припиняється.
А вони можуть, наприклад, впершись в річку Мокрі Яли в Великій Новосілці, перекинути звідти сили, наприклад, на Куп'янськ?
Взагалі, теоретично можуть, звичайно. Тобто ця опція не виключається.
Наскільки загрозливою тоді буде ситуація навколо Куп'янська?
Ну, ви знаєте, я би сказав, що для нас загрози для Куп'янського напрямку, вони дуже тривалі. Вони постійно. Тому що чому так? Тому що ворог використовує цей напрямок через те, що вони вважають, що дуже зручно, логістичне плече зручне, контролюють територію, можна наступати. І чому вони звідти будуть наступати постійно? Тому що північний фланг, а флангова атака, вона завжди загрозлива. Ти фланг маєш завжди прикривати, тому що якщо ти його не прикриєш, ворог може прорвати фронт, може зайти тобі в тил, здійснити маневр, а це дуже небезпечно. Ну, вони це розуміють, ми теж це розуміємо. Тобто є розуміння, чому треба тримати цей фланг. І я хочу нагадати, що коли у нас не було наступальних дій Росії на Куп'янськ, я ніколи, я не пригадую такого, за виключенням хіба що там двадцять другого року, коли вони пройшли цю, а потім, коли а, звільнялася Харківщина, а, дві тисячі двадцять третій рік, український контрнаступ. Тільки Запорізька область, тільки пішов рух на півдні, що Росія зробила? Активізувала Куп'янський напрямок. Тобто вони одразу пішли туди. Потім в подальшому, двадцять четвертий рік, вони активізувались на Харківщині, одразу паралельно Куп'янський напрямок. Тобто пішли на Вовчанськ і Куп'янськ теж. Курська операція. Ворог активізовується на Куп'янському напрямку. Тому Куп'янськ, ця загроза, вона і цей напрямок, він буде загрозливим постійно. Питання, скільки туди Росія може перекинути військ, буде залежати від їхніх рішень. Зараз я можу сказати, що <clears throat> з точки зору перекидання вони дійсно туди передислокували певні підрозділи. Це означає, що флангова операція ця, вони прагнуть її проводити.
Але виведення північнокорейських військових, це дванадцять тисяч, це чимало, з Курщини, теж потребуватиме їхньої уваги і підсилення, я так розумію. І от ще хочу, кілька хвилин маємо поговорити про Курщину. В одному з останніх звернень президент відзначив двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон на вісімдесят другу десантно-штурмову бригаду А, можливо, знаєте, за що, за які успіхи. І друге, як е, змінилася ситуація на Курщині без північних корейців?
Ну, по-перше, дійсно так. Можу сказати, що буквально нещодавно була заява президента України про те, що на Курщині вдалося вразити ще один командний пункт, який командував російськими військами, і там дійсно є знищені російські військові офіцери і командири, які керують діями там. Друге, що можна сказати, що якщо ми подивимося за цей тиждень, просування у ворога не фіксується, тобто все заблоковано. Був великий сплеск напередодні двадцятого січня, була така дата для росіян, тому що потрібно звільнити Курську область, думали, пов'язували це з політичними, геополітичними подіями, інавгурацією американського президента. <clears throat> Не вийшло, але тоді бої тривали, там наступальні дії, безперервні бої від восьми до дванадцяти, до чотирнадцяти годин, безперервні атаки були щоденні. Ворог задіював свої сили. Зараз дійсно <clears throat> північнокорейці відводяться. Виник певний вакуум, який вже заповнюється поступово і перегруповуються російські війська з того, хто залишився. До речі, підтягують техніку, артилерію, що теж унеможливлює той факт, що ця техніка може з'явитись, наприклад, на Покровському напрямку чи на інших. Вони її планують задіювати тут, без, намагаються перегрупувати свої війська для того, щоб, відчуваючи вакуум після північнокорейців, чимось, ну, когось використати. За цим стежить так само українське командування, завдає ударів доволі таки потужних точках. Ворог теж активізувався із ударами авіабомбами, із дронами. В тому числі вони завдали удар по інтернату, де перебували цивільні літні люди. Фактично просто авіабомба, яка прилетіла російська, ну, б'ють по своїх селах. Загалом можу сказати, що там оборонна операція продовжується і унеможливлюється будь-яке просування ворога на сьогодні, в тому числі і силами згаданих вами підрозділів. А, до речі, вони ще й а, час від часу контратакують і доволі таки непогано. Тактично, точково, але знищують позиції ворога, що не дає можливість противнику підходити і безпосередньо здійснювати маневри, які давали б їм можливість підійти до Суджі, чого вони дуже прагнуть.
Зараз ми перервемося, тому що ми перейдемо до іншої теми. Це ракетні атаки по мирній Україні. В ЮНЕСКО повідомили, що вже найближчими днями відправлять в Одесу своїх представників для фіксації наслідків ракетного удару, який ворог завдав по історичному центру міста у п'ятницю ввечері. Поки що місцеві фахівці завершили попереднє обстеження пошкоджених пам'яток архітектури. Про результати цієї роботи та інші подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Вже підраховано, внаслідок удару по історичному середмістю Одеси постраждали дев'ятнадцять пам'яток архітектури. Всі вони об'єкти культурної спадщини і перебувають під охороною ЮНЕСКО. Найбільше понівечено готель «Бристоль». Всередині пробиті перекриття з першого по четвертий поверхи. У будівлі сильно пошкоджений фасад, внутрішній декор та старовинні меблі.
Готель «Бристоль» – справжня перлина архітектурної Одеси. Будівля виконана у стилі ренесансу з елементами барокко.
Дійсно, коли будувався цей готель в кінці дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Бернардаці, це була одна із найвиразніших будівель взагалі в місті. Подивіться, де вона розташована. Це і в той час, і в цей час на розі цих центральних вулиць це було один із самих таких престижних ділянок, земельних ділянок. І тому тут постала така гарна виразна будівля.
Потужна вибухова хвиля понівечила сусідні пам'ятки, зокрема музей західного та східного мистецтва, археологічний, історико-краєзнавчий та музей іноземних письменників. З останнього зараз терміново вивозять експонати в інші сховища, бо елементарно не працює сигналізація без вікон, а їх просто не залишилося.
Тому е, треба звільнити е, цю будівлю для того, щоб тут відбувся капітальний ремонт. Є потолки, е, які е, оказалися на землі, е, люстри, е, отож треба все відновити.
Серед пошкоджених об'єктів дві пам'ятки національного значення. Це будинок Вучині та будівля обласної філармонії імені Давида Ойстраха. Це також архітектурна візитівка Одеси, яка взагалі перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО. Після вибухів по стінах з'явилися тріщини, понівечено внутрішнє оздоблення приміщень.
Двері повикручувала, повиривала прямо з коробкою. Саме страш, саме найстрашне, що повреждені вітражі. По двісті років їм. І от зараз вони таке зробили. А там вони состоять із таких маленьких стеклышек. Що там вони, як вони соберуть і що це будуть робити, я не знаю.
Нагадаю, російські війська вдарили по історичному центру Одеси у п'ятницю ввечері, застосували три балістичні ракети типу «Іскандер». Поранені семеро людей, троє з них досі у лікарнях. Пошкоджено також понад двадцять житлових будинків. В обласній прокуратурі наголошують, навколо відсутні будь-які військові об'єкти.
Ми можемо, судячи по кількості та типу ракет, які були пущені по Одесі, по історичному центру, зробити висновок, що вони були спрямовані саме на цивільну інфраструктуру, на готелі, на музеї, на ресторани, на кав'ярні, салони краси, на прилеглі житлові будинки.
В ЮНЕСКО вже відреагували на варварський напад на історичну спадщину. Там засудили цей обстріл та пообіцяли найближчим часом направити в Одесу свою місію для документування завданої шкоди. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Продовжуємо розмову з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовослужбовець, керівник Центру військово-правових досліджень. Отже, враховуючи тип ракет, який застосували росіяни під час останньої масованої атаки, а що можете сказати, як оцінюєте цей удар?
Я можу сказати, що характер цілей, які ворог обирає, вони не змінилися. Тобто це цивільні об'єкти, ми бачимо, це критична інфраструктура і просто житлові будинки. На жаль, з ракетами Х двадцять два, наприклад, інакше і не може бути. Ми бачимо, що одна із ракет впала на території Росії фактично, а вони є застарілі, ці ракети вже не виробляються, вони зняті з виробництва, це все піднімається з складів. Зі складів ми розуміємо прекрасно, скільки Росія вже використала цих ракет і продовжує використовувати постійно, постійно підіймаючи те, що залишилось. Ну, а роки виробництва, вони ж, скажімо так, не зменшують. Тобто вони навпаки стають старіші. Іноді ракети по сорок, п'ятдесят, а можливо і більше років. Відповідно, вони абсолютно неприцільні. Росія і росіяни про це знають, їхнє командування про це знає, вони свідомо йдуть, йдуть на ці удари. Мета, характер зрозуміла. Це, з одного боку, знову ж таки, удари по об'єктах інфраструктури, щоб створити тут, значить, щось на кшталт блекауту, про що вони думають і мріють занурити Україну в морок. А друга – це е, терор. А терор має на меті тиск психологічний і залякування. Тобто те, що вони роблять, це прагнення деморалізувати українське суспільство, зменшити волю до спротиву. Це поєднується з певними інформаційними атаками, інформаційно-психологічними операціями, намаганням розхитати ситуацію всередині України через різні способи, там інформаційні потоки, вкиди, ситуація та, що в нас зараз відбувається там із Т Ц К, от те, що відбувалось в Рівному, наприклад. Я думаю, що моє суб'єктивне бачення, що там не обійшлося без російського сліду, як і в Дніпрі кілька тижнів тому, коли там так само біля Т Ц К був вибуховий предмет, так і тут. І це ж все розхитування, і на це додаються ракетні атаки. Що стосується загалом, можу сказати, що при цьому всьому видно, що принаймні станом на зараз ворог не зміг наростити інтенсивність і частоту ударів, тому що зимовий період, осінньо-зимовий, ми ж розуміємо, що ризики були дуже високі того, що Росія, накопичивши ракети, вичікуючи і витримуючи паузи, буде проводити часті атаки. І зрозуміло, по об'єктах енергетики. Загрози такі були, і вони це робили, але не змогли витримати таку частоту для того, щоб створити серйозні проблеми. Ну, а враховуючи те, що вже все ж таки ми війшли в останній місяць зими цієї, так, то очевидно, що вони дещо просіли по тих рамках, які в них могли бути. Більше того, якщо ми подивимося, то літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, з ними все зрозуміло, вони ракетами і не можуть дістати далі, ніж схід чи південь нашої держави, дальність не вистачає. А Ту дев'яносто п'ять можуть, але вони завдавали ударів переважно по сходу, північі, центру, за деякими виключеннями.
Це означає, що вони активізувалися на певних точках і вже можуть не розглядати так глобально сценарій, одночасно бити по всіх регіонах, починаючи зі Сходу, закінчуючи Заходом, центр, північ, південь. На сьогоднішній день цей характер помітний. З чим це пов'язано зараз, зробити висновки ще рано і складно.
А от, можливо, це моє тільки припущення. Я відзначила для себе, що, наприклад, з'являється новина в день удару по Одесі, що Трамп заявляє, адміністрація вже провела, цитую, дуже серйозні дискусії, і що він і Путін можуть незабаром вжити значних заходів для припинення конфлікту. Удар по Одесі. Наступного ж дня вже більш масштабний удар після цієї, цієї новини. Чи є тут політична складова? Можливо, це така відповідь Кремля на такі заяви?
<clears throat> Ви знаєте, я думаю, що це базується, це може бути відповіддю, але це базується багато в чому на тому, що відсутні уявлення про природу спротиву українського народу і про те, чому люди взяли до рук зброю і зараз бороняться. Тому що я думаю, що в Кремлі присутнє, ну, скажімо так, досить спрощене уявлення про те, що вони можуть завдати якийсь удар, і це примусить Україну одразу скласти зброю, здатися, це створить картинку певну.
Ну, за три роки вони вже мали зрозуміти, що це не так.
Е, е, мали би, але все рівно не розуміють. Тобто все рівно усвідомлення не приходить. І друге, це створити картинку про те, що, ну от коли, звичайно, десь хтось в високих кабінетах на Заході чи десь говорить про те, що Росія сильна, що Росія має можливості, звичайно, хоч чимось треба це показати. Ну хоч чим. Ну давайте ми вдаримо по житловій забудові в Полтаві чи в Сумах. Тобто вчинимо якийсь акт терору.
Але це ніяк не...
Тільки це мало би викликати засудження, а не схвалення і захоплення тим, яка сильна Росія.
Так.
Ось в чому питання.
А так фактично вони заперечують заяви Трампа про те, що щось взагалі вдалося досягнути.
Абсолютно. І якщо ми подивимося взагалі на Одесу, я вам скажу, відстежуючи, що там відбувається, і на природу ударів російських. Це просто такі акти терору і акти помсти за те, що вони не змогли Одесу захопити.
Так.
І вони вже змирились, насправді, що вони не зможуть захопити, тому треба її знищувати. Тому що удари, по, особливо по історичних пам'ятках, це ж постійна тенденція. На жаль, це система. Ми можемо подивитися, скільки ударів було зроблено безпосередньо. Саме чітко по історичних пам'ятках для того, щоб руйнувати. Те, що вони там е- намагалися зерновому коридору перешкодити, це так. Але основне, що було, це просто нищення. Ну, це такі акти помсти від безсилля.
КДБшні, так?
Десант же ж висадити не можуть.
Да.
Ну.
А, Північна Корея восени передала три з половиною мільйони боєприпасів. Це, це і боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів для артилерії, і ракети балістичні.
Про це говорив президент восени. І так само Іран, теж була інформація про те, що вони передали балістичні ракети. Якщо з північними боєприпасами стикаються, то що відомо про іранські ці ракети? Вони їх застосовують чи ні?
На сьогоднішній день інформації про те, що саме от ці ракети, які передавалися, а там же ж була дальність до ста шістдесяти кілометрів, тому що у Ірану є різні ракети. У них є ракети і дальністю до семисот кілометрів, якщо ми говоримо про балістичні. Але конкретно про ці на сьогодні, про їхні факти застосування невідомо. Немає жодної інформації, принаймні у мене немає. А друге, я хочу нагадати, що саме по цих ракетах було відпрацювання Сил оборони України ще восени, відколи з'явилася інформація. Тому що тоді я дуже добре пам'ятаю, наскільки щільно обстрілювалася військова інфраструктура російських військ в південному регіоні, в тому числі, який наближений до Каспійського моря. Мета була очевидна, вочевидь перекрити поставки, які могли здійснюватися. І, власне кажучи, можна сказати, що станом на сьогодні північно-корейські ракети все ж таки наробили більше біди набагато, ніж саме іранські. Але Іран, я хочу нагадати, що Іран постачав і постачає дрони в великій кількості, які теж приносять багато зла, ну і інші види боєприпасів. Загалом, а якщо ми подивимося на номенклатуру поставок, при цьому всьому, от на чому важливо наголосити, плани, що Росії було виробити щонайменше два і сім мільйона снарядів за рік, а хтось навіть оголошував три і шість мільйона, десь вони якось розмилися. Тобто вони десь загубилися в цих обсягах постачань, і якби не фактор Північної Кореї, ну я скажу, що російській артилерії було би дуже складно. Вони б не встигали, їхні підприємства не встигнули б виробити таку кількість артилерії, таку кількість артилерійських снарядів, яка б покривала всі потреби. А всі потреби, це зараз дещо змінився характер дій російської артилерії, вони почали вчитися і намагаються використовувати більше Б П Л А і коригувати удари, тобто більш точними, наскільки можуть. Раніше ж вони ж працювали виключно по секторах. Сектор і працює. На цей сектор могло йти значно більше снарядів, ніж можна витрачати там, ніж витрачають, наприклад, Збройні сили. Артилерія Збройних сил, проводячи точкові атаки. Тому що ми не можемо собі дозволити таку кількість, звичайно.
Так, дефіцит боєприпасів. Пане Олександре, не встигла вас про все розпитати, тому буду сподіватися, що у вас ще буде можливість з'явитися в нашій студії у Києві. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.